Чудова, смачна та корисна випічка на заквасці. Для приготування цієї смакоти вам знадобиться закваска Левіто Мадре, яку ви можете замовити за посиланням в описі під відео або за посиланням, яке закріплене в коментарях. І радувати себе та близьких цією вологою, смачною та корисною випічкою на заквасці. А якщо у вас виникають труднощі та нерозуміння з випічкою на заквасці, звертайтесь також за посиланням, яке буде в описі під відео. Обов'язково всім допоможу. Не гайте час, почніть уже сьогодні. Тому що домашня випічка на заквасці – це не просто хліб, це якість, натуральність і користь, яку ви створюєте власними руками. Ви точно знаєте, з яких інгредієнтів зроблений хліб. І отримуєте ароматну, пористу та живу випічку без дріжджів і хімічних добавок. Почніть вже сьогодні, і ви відчуєте різницю з першого шматочка.